А зараз до вашої уваги наша нова рубрика. Вона присвячена Луцьку. З нагоди Дня міста, який відзначатимемо наприкінці серпня, служба інформації підготувала добірку сюжетів про обласний центр у найрізноманітніших його проявах.
Луцьк – це місто контрастів. Воно древнє і водночас сучасне. Я люблю своє місто за те, що тут багато гарних дівчат.
А я люблю своє місто за те, що тут багато зелені і за неймовірні таємниці луцьких вуличок, а ще за щирі посмішки лучан.
Це дуже комфортне, дуже чудове місто. Тут дуже хороші, привітні люди. І кожна вуличка, вона це наче такий маленький, маленька частинка раю на землі.
Мені подобається. Я тут якби студентка, перший курс, і мені дуже сподобалось тихе таке, не сильно велике, мені дуже воно сподобалось.
Луцьк – це давно засноване місто, вже йому дуже багато років. І якщо ви побуваєте в замку Любарта, походите по наших гарних краєвидах, ви зрозумієте, що не даремно приїхали.
Це місто студентське, наших часів, моїх принаймні. Тому я його по-своєму люблю, згадую ті часи. І вважаю, що воно прекрасне, бо воно наше, волинське, а ми, волиняни, маємо любити все, що навколо нас, а місто тим більше.
Перша згадка про Луцьк датована тисяча вісімдесят п'ятим роком, зафіксована в Іпатіївському літописі. А вже у дванадцятому столітті Лучеськ має потужні дерев'яні укріплення. Це дає можливість лучанам витримати шеститижневу облогу полків засновника Москви Юрія Долгорукого. Потім були татаро-монгольські полчища, князювання Любарта і Вітовта. Саме за панування останнього у Луцьку відбувся з'їзд європейських монархів, а тисяча чотириста тридцять другого місто здобуло магдебурзьке право. Згодом Луцьк втрачає значення оборонної твердині, проте залишається світською духовною столицею краю. З огляду на велику кількість сакральних споруд, сучасники називають його Римом Волині. Для нинішнього його імператора, чи то пак міського голови, це друга домівка.
Це є ще одна домівка, тільки така, така вже велика-велика домівка з великою господаркою. Кожне місто в Україні має свою якусь привабливість, кожне місто має щось своє. І е, місто Луцьк, воно має в першу чергу географічно розташоване е, на берегах річки Стир. У нас є е, замок.
Хороше місто, будується і так далі, і тому подібне.
Він красивий, я тут просто проживаю, він мені все одно, бо він мені саме найрідніший.
Все хороше.
Хороше? А Чим хороше?
да.
Розкажіть.
Всім, всім. Немає. Хлопці, я не маю коли.
а що ви сказали туристам, щоб вони сюди приїхали? Чим сюди
Ну хай приїжджають, буде нам приріст трохи, дохід в місто.
Певно, що в других городах, можливо, є багато що краще, багато що теж цікавіше, якісь музеї, парки, є якісь історичні споруди. Можливо, у нас трошечки менше, ну, у нас є те, якого нема в других городах України.
Чисте, гарне, приємне місце.
Хай буде краще молодіжу вам, а нам же все одно отак, хлопці. Прошу Бога, щоб для вас було добре, а не подобі, що само.
Що ви не маєте, ну як то сказати, определеного місця, щоб були роботи, щоб молодь робила. От і була любов між вами.
Воно має свою душу, тільки ще є у нас багато таких людей, які не ведуть себе так, як треба.
Люблю, люблю, чесно.
Мені дуже подобається. Я живу в Рівненській області, і мені Луцьк більше подобається, ніж Рівне.
Через двадцять років я би не хотів би, щоб в центрі міста ходила хоча б одна маршрутка, ходили тільки одні тролейбуси. Я би хотів би, щоб не через двадцять років, а раніше в Луцьку виросло студентське містечко на вулиці Львівській. Обов'язково в Луцьку має бути аеропорт. Я думаю, що не буде до того часу вже старого ринку, як ми його називаємо, центрального ринку, а на цій площі перед замком буде щось цікаве, щось інше для туристів, для людей, для відпочинку. А саме основне, щоб місто було комфортним для проживання людей. Це саме основне.
Віват, Луцьк, твоя історія багата і промовиста, сьогодення насичене і барвисте. Крізь віки ти проніс свою самобутність, і тому кожен із нас з гордістю може сказати «Я лучанин».